Вітання всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить, і побажання хай вам всім щастить, нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на бойове чатування заступають Козак Тарот, колода, яка ще має назву «Слава Україні». Таких колод я намалював три, одна, на жаль, відправилася на фронт з моїм другом і так не повернулася, як і мій друг. Царство небесне всім, хто гине кожного дня, на жаль, за те, щоб ми існували. Пам'ятайте про наших бійців, а епіграф сьогодні з цієї книжечки прислів та приказок. Отож, вклавши костура в руки, не спіткнешся, послухавши мудрої поради, не помилишся. Не бачиш – на гору зійди, не розумієш – старшого спитай. Всі люди – учні, всі люди – вчителі. У криниці не водиться риба, у малому тілі не знайдеш високого дерева. Ось такі скоромовки, на жаль, більшість я не побачив чомусь, чи то освітлення не те, чи то вже зір мой не такий, але карти Таро я бачу гарно, і вони сьогодні будуть сповіщати нам про п'ятницю, одинадцяте квітня. Що стосується цього дня, це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. І дуже гарний день для людей, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. І знову буде три карти, і за три карти можна поставити хоча б одну вподобайку та щось написати під цим відео. Не забувайте, що YouTube – це не тільки ваше улюблене телебачення, це іще соціальна мережа, де можна не тільки Щось писати вдячне, але задавати запитання і, можливо, критикувати, якщо вам щось не подобається. Комусь не подобається, що тут не мають, я не роблю тайм-кодів, але сам прогноз не такий вже й довгий, і відноситися до нього як до мантри, яку краще дивитися від початку до кінця. Три карти – це карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. Друга карта – загальна карта дня на цю п'ятницю, чого очікувати від цієї п'ятниці. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з овнів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Карта смерті в прямій позиції каже про те, що все у цьому світі мінливо. І так сьогодні і вам треба щось змінити в своєму житті. Карта смерті пов'язана з планетою Сатурн. Це планета дуже часто гальмує процеси, та вона вимагає, щоб ви несли відповідальність, бо це карта карми, карта долі, тому зверніть увагу на підказки, які вам дає простір у цей день. Дуже гарний день для магічних операцій і для усіляких ворожінь. Далі, тільці. Ворожка в прямій позиції, дуже гарний день, перш за все для жінок, бо ця карта пов'язана з місячною енергією, з енергією м'якою, з енергією інською. І це також натяк на те, що сьогодні непогані будь-які справи з жінками вести. Жінки будуть обов'язково допомагати, не обов'язково жінки, можна партнери, бо це другий аркан, а двічка – це партнерство. Сьогодні саме в парі ви можете зробити багато чого цікавого. Також ви сьогодні отримуєте необхідну інформацію, бо інша назва цієї карти – двері в храм, а храм – це наше людське іство, і храм – це ваш мозок, який сприймає або добрі, або недобрі думки. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнутий отаман рекомендує вам сьогодні відпочити, посидіти, можливо, вдома, бо отаман в перегорнутому стані дуже нагадує відлюдника в прямій позиції. Він натякає на те, що люди сьогодні вам загалом будуть заважати. Це енергія планети Юпітер, а ця планета пов'язана з владою, тож сьогодні влада може бути до вас досить несправедливою, тож не шукайте помочі у людей. Люди, навпаки, сьогодні будуть заважати вам і затягати зашморг на вашій шиї ще тужіше. Далі представники знаку Рак.
Перегорнутий козак, прям рима виходить. Перегорнутий козак – це чоловіча енергія. Якщо ви чоловік, будьте обережні, сьогодні ваше его хтось буде намагатися втоптати у бруд. Пам'ятайте, що сьогодні поганий день для будь-яких починань. І якщо ви поважаєте тільки себе і любите тільки себе, ви не будете помічати, як своїм егоїзмом ви будете ображати інших людей. Якщо є така можливість, нічого сьогодні не розпочинайте. Будь-які розпочинання принесуть лише погані результати. Далі, леви. Мати в класичному таро – це у нас Ізіда Уранія, вона ж імператриця. Це планета Земля, яка дає вам дари. І сьогодні у вас є можливість щось заробити, але для цього вам не слід сидіти бездіяльність. Сьогодні треба робити, сьогодні треба діяти, бо саме від ваших дій залежить те, чи будуть у вас гроші, чи ні. Також це зв'язок з мамою, бо мати так і називається карта. Ця, можливо, сьогодні вам треба буде з мамою вирішувати якісь спільні питання. Далі. Діви. Цар. Цар в класичному таро – це сутінки або місяць. Це примари якісь, це галюцинації, це неможливість ясно бачити наперед. Це якась імла, яка закриває вам простір, і ви не бачите, куди рухатися. Підказки у вас знаходяться всередині вас, в вашій інтуїції. Тож менше сьогодні довіряйте словам людей, більше довіряйте інтуїції і пам'ятайте, що сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі Терези, перегорнуті закохані, інша назва цієї карти – два шляхи, тобто у вас сьогодні немає вибору. Ви сьогодні не можете брехати, ви сьогодні не можете займатися авантюристичними діями, всі ваші махінації будуть відкриті. Окрім цього, це навіть без безвихідність якась, можливо, ви знаходитесь у глухому куті, і для того, щоб вийти з цього складного становища, вам треба бути чесними, чесними, перш за все, по відношенню до самих себе. І якщо ви не бачите якихось своїх вад, якихось своїх мінусів, краще запитати в людей, вони вам віддадуть чітку відповідь, що ж вам заважає рухатися вперед і знайти новий шлях. Зараз ідіть тим шляхом, який ви обрали, і не робіть різких якихось поворотів у своїй долі. І пам'ятайте, що сьогодні для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва.
Далі скорпіони. Скорпіони – карта жертви. Жертва – це повішений, це планета Уран, це жертовність. Тобто ви сьогодні можете самі стати жертвою інших людей. Будьте обережні, люди сьогодні вам будуть намагатися зробити підніжку, щоб ви впали і розбилися. Одначе, якщо ви будете в міру благодійними, якщо ви будете допомагати більше сьогодні іншим людей, менше думати за свої справи, то обійдеться меншими якимись жертвами. Також будьте обережні зі здоров'ям, сьогодні ви можете раптово захворіти чи отримати якусь травму. Далі представники знаку Стрілець. Писар в прямій позиції. Писар – це верховний жрець в класичному таро, це планета Меркурій, дуже швидка планета, тож і вам сьогодні все робити треба швидко. Оскільки писар пише листа, ви бачите, що це прям фрагмент з картини Рєпіна, запорожці пишуть листа до турецького султану. Сьогодні непоганий день для того, щоб заключати якісь договори, переходити на нову роботу і загалом просуватися до своїх цілей. Сьогодні вони вас рухають уперед. Далі представники знаку Козиріг. Курган в прямій позиції, в класичному таро це карта Страшний суд, це повторення. Нічого нового відбуватися з вами сьогодні не буде, ані поганого, ані гарного. Сьогодні у вас день, коли вам треба побути у своїх справах. Якщо ви зайняті якоюсь однією своєю самою важливою справою, краще на неї цей день і витратити. Також це зв'язок з родичами. Можливо, сьогодні родичі до вас приїдуть у гості чи будуть вам телефонувати, щоб ви вирішили їх питання. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Водолії. Карта зірки. Зірка магів, інша назва цієї карти, вона пов'язана з планетою Венера, тож вона дуже гарно підходить жінкам. Це жіноча планета, планета жіночої сексуальності, краси і гарних відчуттів. Але якщо бути відвертими, зараз люди гарні відчуття отримують, коли отримують гроші. Неважливо, чи то гривні, чи то євро, чи то долари. Сьогодні до вас гроші обов'язково прийдуть, якщо ви на них очікуєте. Також непоганий день для того, щоб провести сьогодні вечір і ніч з коханою людиною. І нарешті представники знаку Риби. Розбита вежа, будьте обережні, це ознака катастрофи, катастрофічних станів, станів падінь униз. Єдине, що може легкого бути, це з вас просто зіб'ють корону. А якщо брати глобально, це одна з найгірших карт великих арканів Таро, тому будьте обережні, особливо з технікою. Якщо ви автовласник, не сідайте за кермо власного авто. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен.
І нарешті загальна карта дня. Діти. Діти – це сонце, це просвітлення. Сьогодні на геополітичному фронті будуть якісь події дуже цікаві. Непоганий день для вирішення комерційних якихось питань, для того, щоб піти взяти якийсь кредит чи віддати гроші. Але більш за все назва карти «Діти» каже про те, що проводьте більше вільного часу зі своїми дітьми. Це найцінніший скарб, який ви залишаєте за собою і який продовжує розвиватися, якщо ви їх правильно виховуєте. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось помаранчевого кольору. Що ж стосується самого дня, день більш-менш спокійний, а от на ніч я б слід вам намагався сказати, що вночі можуть бути якісь негаразди. Це перш за все стосується перед північчю, приблизно з двадцятої по двадцять другу годину ночі. І вже в ніч на суботу, а точніше на світанку суботи, теж можуть бути якісь негаразди, на це вказує якраз і розбита вежа. Але все ви можете вирулити, якщо ви будете пам'ятати про те, що є карма, яка є над всіма. І що б люди поганого не робили, врешті-решт вони будуть відповідати за свої погані дії. А я ж вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, шинкар в класичному таро – це блазень. Сьогодні день відпочинку. Глобальні справи краще відкласти. Можете собі дозволити трошки випити, як це вам і рекомендує цей шинкар. Не забувайте, що це нульовий аркан, і у цей день ви можете відмовитися від чогось поганого заради свого ж майбутнього. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам сьогодні пощастить. Довбиш – це в класичному таро карта помірності, а також сонячний геній Янгол. Ви сьогодні знаходитесь під захистом янгельським. Сьогодні ви можете зробити кілька справ одночасно, у вас підвищена ініціативність і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, чернець в прямій позиції не досить гарний показник. Ви можете існувати лише в певних межах, не дозволяйте собі зайвого ані в їжі, ані в алкоголі. Намагайтеся сьогодні провести день в аскетичному ключі. Не забувайте, що Великий піст ще йде, наступного тижня Страшний тиждень, тому вам слід підготуватися до Пасхи, але не тим, що ви будете кулічики випікати, а тим, що ви пройдете якусь духовну трансформацію. Сьогодні не той день, коли треба йти туди, де багато людей. Навпаки, будьте трошки на самоті зі своїми думками, щоб почути внутрішній голос, який ми називаємо інтуїцією. Далі. Якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнута перемога – ознака того, що сьогодні день малих результатів. Ви можете щось погане сьогодні закінчити, поставити остаточно крапки над «і» в якихось відносинах, але очікувати чогось великого, яскравого не слід. Перегорнута перемога – це поразка, тому не грайте сьогодні і тоді не будете нічого втрачати. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, суддя в прямій позиції – гарний показник того, що ваш розум контролює емоції, ви сьогодні врівноважені, сьогодні непоганий день для того, щоб іти у різні установи і щось з'ясовувати для себе, у тому числі і у судові. Закон на вашому боці, але якщо у вас є надійний адвокат, це дасть стовідсотковий результат у будь-яких судьбових тяжбах. Також вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий гармаш в класичному таро – це карта Колесо фортуни. І перегорнута, вона каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати. В дорозі вас може очікувати якась несподіванка не досить добра. Також не грайте, не ризикуйте. Намагайтеся сьогодні менше щось розпочинати і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, ось тут нумерологія не бреше, вам випала карта сили або приборканий лев в перегорнутій стадії. Це дуже велика небезпека з боку здоров'я. Ви сьогодні можете наразитися на якусь хворобу, будьте обережні, не спілкуйтеся з людьми інфікованими. І пам'ятайте, що сьогодні день сварок, сьогодні, якщо ви на силу будете відповідати такою ж силою, нічого гарного з цього, з цього не буде. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Кацап в прямій позиції, це карта диявола, будьте обережні, це фатальні ситуації, на які ви можете наразитися. Диявол, він сидить у кожному чоловікові, який вам сьогодні зустрічається. Якщо ви боїтеся зіткнення з людьми у формі, краще сьогодні нікуди не ходьте, а якщо й кудись йдете, обов'язково майте при собі надійні документи і не носіть з собою нічого кримінального. Будьте максимально обережні, сьогодні фатальні ситуації цілком імовірні. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Я навіть знаю, що це за карта, це гетьман. Так, це гетьман, але він випав перегорнуто. Це день поганого досвіду. День, коли вас не врятує те, чому вас навчали. Сьогодні вас може навчити лише якась помилка. Якщо є така можливість, нікуди сьогодні, сьогодні не їдьте, бо в дорозі у вас, окрім того, що будуть постійні зупинки, ви будете повертатися постійно назад до тих уроків, які ви не вивчили. Не забувайте, що все ваше життя – це шлях, і на цьому шляху постійно є якісь роздоріжжя. Ще не настало то роздоріжжя, можливо, сьогодні той день, коли слід просто потупіти і не займатися заумними якимись речами. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці козацькі аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.